О, ще ближче ставайте.
Я шукаю брата. Пропав двадцять четвертого березня двадцять другого року. п'ятого жовтня двадцять третього року маємо про ймовірний полон. Приїхали вперше
Звідки?
з Івано-Франківська.
Скільки ви їхали часу?
Ми їхали часу сімнадцять годин, то дев'ятсот вісімдесят сім кілометрів.
сімнадцять годин.
То пів країни, навіть більше ви проїхали.
Ну, воно того варте. Ми надіємося, що він буде, що, що кожен раз чекаємо.
Так, так, так,
Але так як ми приїхали сюди за скільки часу, то а вдруг, може буде, таке буває.
так.
Так, і скільки ви чекаєте вже с- от тут на цій точці зранку?
Ну, від пів восьмої ранку.
Де, десять по сьомій приїхав потяг, ми вийшли, ну і на...
Так.
І приїхали буквально там п'ятнадцять хвилин, ми приїхали.
приїхали сюди.
Скільки разів ви вже пожаліли, що ви приїхали?
Ні разу.
<laughs>
Їхала на маршрутці, до речі, не на таксі.
<laughs> Ми ні разу.
Приїхали зразу сюди, зайняли там місце, але нас потім попросили звідси піти.
Гарно попросили.
Гарно, культурно, все, провели, так.
Провели.
І ми вже сидимо тут.
Вже всі перезнайомились.
Перезнайомилися вже тут.
Ми вже тут як рідні, то, то вже нема такого, що там хтось чужий.
Поснідали, пообідали, кави напилися.
Залишилось тепер тільки зустріти і все, і можна.
Залишилось тепер зустріти і повечеряти. Ну, бо їда, то ви самі знаєте.
Я сьогодні чекаю свого сина, який пропав у двадцять другому році, двадцять четвертого числа. Три роки нам не було нічого відомо, де син. Але кожен обмін ми приїжджаємо і отримуємо маленькі звісточки, що сина бачили в Донецькій СІЗО. Спочатку ми побачили в інтернеті, де його фотографія була, що він знаходився в Оленівському СІЗО, коли був цей теракт.
Угу.
Ми його впізнали, але нам підтвердження звітам не було. А вже ці обміни ми по-, нам хлопці сказали, що його бачили живим в полоні в Донецькій області.
А зараз ви кажете, що.
А вчора нам зателефонували з координаційного штабу, що дав свідчення звільнений з полону, що мій син був разом з ним в колонії, і координаційний штаб вчора нам зателефонував і сказав, що поміняли сину статус полоненого. Я сьогодні приїхала по сина. Він пішов добровольцем. Він сам пішов тоді, він приїхав сам, він проживав з дружиною, з двома дітками в Польщі, але коли почалась повномасштабна війна, він приїхав сюди в Україну. І першого березня він був в воєнкоматі.
Другого числа він поїхав вже на учебку. І так він пропав. Ну я вірю, що сьогодні буде. Плакати буду цілувати його. Від, від самої, від макушечки голови до самої, я на коліна стану. Я подякую, що я сплю спокійно в себе в хаті. А він приніс ці муки, три роки дуже тяжких муків, так як звільнений нам казав, що дуже його били, дуже били. У нього двоє діток, його чекає похресниця, його племінниця, сестра його чекає, батько чекає, всі чекають вдома. Ми приїхали дуже далеко, ми приїжджаємо кожен обмін, але ми всі з надією, з вірою і всім кажемо, що їдьте, чекайте, вірте. Тільки віра повинна тримати наших хлопців і надіємося, я надіюся.
Я стою тут за свого чоловіка, чекаю його або хоча б хочу почути якусь звістку про свого чоловіка. Також я привезла сьогодні світлини побратима, з яким він зник, і ще хлопців, які також безвісті зниклі, з родинами, з якими я спілкуюся. Нас об'єднує одне горе на даний момент. На жаль, що горе об'єднує це тільки сім'ї безвісті зниклих та полонених родин. Хотілося б більше співпраці офіційних структур з родинами, сприянню конкретно в ситуації з безвісті зниклими, щоб все ж таки об'єднаний центр при ес бе у, координаційний штаб приділяли більше уваги безвісті зниклим. Велика їм шана, великий їм поклон за обміни полоненими, але хотілося б, щоб ініціатива по підтвердженню полонених була, надходила від них. Сьогодні ми стоїмо за наших хлопців, інформація у нас є, але не офіційна, і дуже б хотілося, щоб родини безвісті зниклих знаходили інформацію не самі, а їм все ж таки в цьому допомагали офіційні структури. Надіємося на гарні новини, надіємося все ж таки сьогодні побачити наших рідних. Мого чоловіка вдома чекає маленька донечка. Діму, хлопчика з Охтирки, також чекає маленький синочок. Дівчата стоять за братів, за татусів. Дуже хочеться, щоб кожен рідний сьогодні повернувся додому.
Додому. Дуже ми їх чекаємо всі.
Боже, вдома!
Шелудько Євгеній Леонідович скоро повернеться додому, бо Звільнений з полону.
Руку.
Що, Іринка, була смс-ка? Все, тихо, тихо. Воды дайте! Да,
Дайте воды! Врача!
врача дайте!
Врача!
Отходите, чтобы был воздух.
Дорожку дайте, дайте простір, простір.
Тихо, тихо, врача дайте сюда!
А скільки ви чекали на свого?
двадцять місяців майже.
двадцять місяців?
двадцять місяців.
Да, з двадцять третього року.
З кінця двадцять третього року.
двадцять три. Як він потрапив в полон? Що сталося?
А вони групою шість чоловік відразу попали на ворожу Д Р Г.
Вони удвох потрапили. Їх шість чоловік, Д Р Г.
М.
І їх, на жаль, взяли в полон зненацька, без можливості навіть захиститися.
Ну вам ще й не телефонував сам.
Нам, нам син нам зателефонував.
А, вже зателефонував.
Да, нам Женя вже зателефонував.
Що він сказав?
Я дома.
Я дома, я вас люблю, плаче, слава Україні, кричить.
Я дома.
Ви впізнали і він змінився?
Так, ні, так ми його не бачили.
Ну ні, не, не відео, да.
А, тільки голос, я поняв.
Голос, голос, звичайно, знали. Боже, наша дитина вдома, Боже, Боже.
Ми просто перший раз вирішили приїхати на обмін.
У вас було якесь передчуття сьогодні, коли ви їхали, що може бути така хороша новина?
Внутрішньо так. Внутрішньо надіявся, Бога молив, просив, благав, аби він був в цьому обміні.
Що будете робити? Ви його побачите через півгодини.
Не, не знаю, не знаю. Це і мене зараз внутрішній Буря, не знаю, як можна це назвати, і навіть щось, щось придумати, якісь слова правильні немає. Просто, просто йде відчуття, бурхливе відчуття, хочеться швидше його побачити, обняти, розцілувати, і все буде добре.
У нього жінка, діти.
Слава. У нього дружина, онука, вони зараз в Полтаві. Дуже-дуже на нього чекають. Його дружина зараз їй зателефонували першій, вона зараз в шокі. Ну, на жаль, не зараз не з нами. Його сестра рідна тут. Е, ну, зараз відпочиває, але вже чекає гарних новин.
То будете зустрічати зараз?
Так, так.
Оцього дядька показували нам в Росії. Його в Росії шукають.
А скажіть, а цього не бачили?
сімдесят дев'ятому.
Ви найкращі хлопці!
Прикордонники! Ви прикордонники. Прізвище? А? Прізвище Миколаївич.
Хлопці, ви найкращі! Вітаємо вас вдома!
Дякую! Дякую!
Все.
А хто у вас повернувся?
У мене ще син в сентябрі повернувся. Він, а це його побратим повернувся. Це його побратим повернувся, а у мене ще в сентябрі повернувся. Це вже скоро буде рік, як мій, моя дитина вже тут.
Ви разом приїхали підтримувати один одного, так?
Ми завжди підтримуємо друг друга. Все.
Скільки ви чекали?
Все, успокаиваем.
Три года і шість місяців.
А звідки він потрапив до полону?
З Чорнобиля, з Чорнобиля, з Чорнобиля. З першого дня, як його забрали з Чорнобиля, це такий голос, не чула, нічого не чула. Такий сьогодні почав перший раз голос.
А як звати?
Міша.
Михаїл Медведєв, Михаїл Медведєв.
З Чернігівщини?
Так, да, Чернігів, ми з самого Чернігова. З самого Чернігова.
Ми з самих перших днів всі разом.
А ви сьогодні просто прийшли на обмін?
Тільки сказали, мені тільки ну, сообщили, і я, я йти ж не, не думала, тому що мене я, я не могла йти. А сообщили, що мої сина відпустили. Так я бігом сюди. Не бігом привезли. Йти не могла, я йти не могла, я би не везли, я б не могла б йти. Спасибо, привезли.
Все, Дочекалися.
Спасибо. Дочекалася за стільки років. Ви знаєте, голоса не чула, ні письма не було, нічого не було. Оце таки, таки почула голос за стільки год, три з половиною года.
Що вам він сказав?
Сказав, мама, ну ти мені ще нужна, живая.
Да.
Мені, девочки, сімдесят три года вже.
Вона у нас бойова,
сімдесят три года. А вона каже, мама, мені ще треба, ти живая.
Там їх нема, походу. Вони в тому.
Валь! Телефон! Иди сюда, папа!
Настя! Настя! Дадут телефон. Настюлька!
Иди до папы, иди!
Я вас не узнаю.
Не плачь, не плачь.
Я не плачу, Танька, никогда не...
Папа, тебе голос изменився.
Ничего страшного, мы поправим. Все правильно, все, я вас люблю всех. Спасибо, что вы нас поддержали все. Спасибо.
Ми вас бачили ще там, коли ви тільки отримали сповіщення. Як ви зараз себе почуваєте? Тому що тоді навіть підійти не, не хотілося, не пере-, щоб не переривати ці моменти.
Це велике щастя. Ейфорія, це, ну, чесно, навіть зараз мало віриться, хоч уже і обняли, і побачили. Ну, це не передати словами. Я бажаю кожному, хто чекає, отримати ці сповіщення, отримати ці відчуття і якнайшвидше, як...
Командою координаційного штабу під <clears throat> керівництвом Кирила Олексійовича Буданова за дорученням президента України Володимира Зеленського відбувся сьогодні дев'ятий етап стамбульського, стамбульських домовленостей, другого Стамбулу. І додому повертаються наші захисники з різних ділянок фронту. Серед них величезна кількість – це сержантсько-старшинський та рядовий склад, але і є декілька офіцерів. Хлопці Велика кількість повернутих сьогодні – це оборонці, які потрапили в полон у дві тисячі двадцять другому році. Хочу зазначити, що серед звільнених сьогодні є усі види та роди Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України та Національної поліції. Також хочу зазначити, що сьогодні додому повернувся останній захисник острова Зміїний, це військовослужбовець Державної прикордонної служби, і станом на зараз усі захисники острова Зміїний знаходяться вдома в Україні. Ми готові провести наступний обмін хоч завтра, все залежить від російської сторони і їхньої позиції. Наша перемовна група, офіційна перемовники в Стамбулі, сьогодні проговорили питання, дуже важливі питання повернення і військових, і також цивільних осіб. Відповідно, проговорювався і, можливо, затвердився механізм щодо повернення саме цивільних, оскільки з військовослужбовцями було напрацьовано і зрозуміло, то по цивільним, на жаль, російська сторона, не маючи відповідальної особи чи відповідального органу, ми були змушені виносити це питання на такий рівень для того, щоб зрушити це питання з мертвої точки і щоб процес, процес повернення цивільних все ж таки розпочався. Ми запропонували певний механізм, з російською стороною було проговорено, і я сподіваюся, що делегація, коли повернеться, більш детально розповість про результати, які були досягнуті.
Я сьогодні через три роки, три місяці і вісімнадцять днів нарешті дочекалася свого рідного брата.
Е, Він потрапив в полон ще
В двадцять другому році, четвертого квітня, в Маріуполі, завод Ілліча, п'ятсот перший батальйон.
Маріуполь, морська піхота.
Морська піхота, так.
І сьогодні якийсь ще особливий день.
Сьогодні в нього день народження.
Скільки йому років?
сорок три.
сорок три.
Ну, так, да.
За весь цей час у вас був якийсь зв'язок, письма?
Жодного зв'язку не було. Єдине, що звістки мені передавали звільнені хлопці і все. І, ну, в передостанньому обміні хлопець сказав, що брат нарешті отримав хоча б одне, один мій лист.
Чи він змінився візуально за три з половиною роки?
Ну, мені здається, він був трошки вищий. <laughs> Трошки, ну, то я бачила його по фотографіям, які виставляла та сторона, то він трошки був похудавший, зараз наче трошки краще. Але, ну, такі емоції, що він навіть нічого не каже.
Чи ви встигли щось обмінятися якимось?
Да, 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 да. Я його з-, одразу біля автобуса зустріла, обняла, <laughs> поплакали, він сказав, все буде добре.